В ефірі новини вівторка, 16 квітня, і сьогодні у випуску ви побачите. Ворог наніс удари з РСЗВ по Шосткинській, Березівській та Кролевецькій громадах. У Шостці переселенці отримують земельні ділянки для вирощування городини. Шосткинські правоохоронці оперативно розшукали зниклу неповнолітню. Протягом доби 15 квітня під обстрілами були населені пункти двох громад Шосткинського району. По одній росіяни запустили КАБ, іншу обстріляли зі ствольної артилерії.
Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордоння Шосткинського району з різних видів озброєння. Так, 15 квітня у Ямпільській громаді ворог по селу Воздвиженське скинув керовану авіаційну бомбу. В результаті обстрілу пошкоджено одноповерхову будівлю. У Зноб-Новгородській громаді під вогнем було село Українське. 15 вибухів внаслідок ударів зі ствольної артилерії. Інформацію про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюють.
По обіді 16 квітня ворог завдав ударів із реактивних систем залпового вогню по Сумщині. Під обстрілами були населені пункти Березівської, Шосткинської та Кролевецької громад. Наслідки ударів уточнюються. Про це повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх в ефірі телемарафону «Єдині новини».
Начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх в ефірі марафону «Єдині новини» детальніше розповів, як живе та працює Сумщина в умовах посилення обстрілів.
Більше всього було нанесено авіаційних ударів. Це практично 500 ударів керованими авіаційними засобами ураження. Навіть от зараз, у цю хвилину, буквально доповіли, декілька систем залпового вогню нанесли удари по Шосткинській громаді, по Кролевецькій і Березівській громадах були нанесені системами залпового вогню потужні удари. Наслідки зараз уточнюються, сили ДСНС, евакуаційні в готовності надавати допомогу. Тобто дії ворог свої продовжує, систематично наносить артилерійські авіаційні удари, знищується інфраструктура. На сьогоднішній день ми фіксуємо, що 746 об'єктів інфраструктури знищено. Ворог собі ставить за мету знищення в регіоні всієї системи життєзабезпечення, соціальних об'єктів, ну і людей. Людей ми, на жаль, втратили вже сьогодні 38 загиблих, 100 поранених, серед них 8 діточок поранених.
Розповів голова ОВА й про кількість евакуйованих з прикордоння родин.
У нас евакуйовано більше 12 тисяч населення з прикордонних громад. Серед них 1777 дітей. І це якби головна для нас задача, для наших громад, це евакуація сімей з дітьми і Відповідне є рішення на уровні уряду за нашим клопотанням введення обов'язкової евакуації Середино-Будській громаді і Великописарівській громаді. По тому ж Середино-Будській населеному пункту було 63 сім'ї дитини мали бути евакуйовані, сьогодні вже 55, залишилось 8 сімей евакуювати.
За словами очільника ОВА, незважаючи на складну обстановку, Сумщина продовжує жити і працювати.
Посівна іде і працюють підприємства, безумовно, дотримуючись заходів безпеки, не припиняючи виробництво тої продукції, яка поставлена їм відповідно виробничими планами. Тобто життя продовжується, і дякую сумчанам, дякую всьому регіону, що дотримуються правил безпеки.
У Шосткинській громаді люди із числа внутрішньо переміщених осіб отримують у користування земельні ділянки. Чому прийняли рішення взяти ділянки та що вирощуватимуть, переселенці розповіли нашій знімальній групі.
З приходом весни на земельних ділянках дбайливі господарі починають працювати, аби забезпечити свої родини необхідними овочами. Важко доводиться тим, хто покинув рідну домівку, свій город через війну та вимушений облаштовувати власний побут на більш спокійній території. Тетяна Леонідівна приїхала до Шосткинської громади з села на прикордонні Чернігівщини. Працьовита жінка звикла до роботи на землі, тож із радістю посадить всю необхідну городину, щоб зекономити і так скромний сімейний бюджет.
Я переїхала із дочкою 14 років і сину 20. А дочка тут у Шостки ще після 9 класів, як закончила школу, по училище тут закончила, ну і осталася тут уже робить. А дві ще дочки там у Кам'янській Слободі. На базарі все купити коштів не хватає. І до того я ж жила в селі, і там теж ж земля була своя, обробляли ж. Картошку, моркву, буряк, цибулю, помидори, огурки, ну, всю грядовину, що треба.
Родина Зінаїди Григорівни вже не перший рік обробляє земельну ділянку тут, на полі. Урожаєм залишилися задоволені всі, адже діти Зінаїди Григорівни переїхали з Харкова, у них маленька дитина.
У них немає нічого. Вони приїхали на рівне місце. От, і отут потихесенько обживаються, знімають житло. Ми обробляли ці ділянки ще з позаминулого року. Як тільки сюди переїхали із міста Харкова, треба якось було виживати, і взяли, обробили Ділянки. Нам в минулому і позаминулому році виконком і добрі люди допомагали переорати огород. Ми засіювали тут і картоплю, і бурячки, і морковочку, і капусточка, і помідорки. Ну, одним словом, вся городина, яка вирощується у будь-якої доброї господині. Все це ми садили, все це ми обробляли, урожай отримували гарний. Ми дуже задоволені тим, що у нас є ця діляночка.
Загалом тут на полі 30 соток землі, яка розділена між шістьма родинами з числа ВПО. Виходить по 5 соток для кожної в обробіток. Як розповідає начальниця управління економіки Шосткинської міської ради Дар'я Гребенюк, програма з забезпечення внутрішньо переміщених осіб земельними ділянками була започаткована ще в 2022 році, коли почалася війна.
Ця робота триває з року початку війни, з 2022 року, це вже третій рік. У нас забезпечено, скажімо так, до нас зверталося близько 30 сімей. Вони забезпечені земельними ділянками, надані їм. Це не тільки на цій території, але є у нас і такі особи і по старостинським округам, а також по садовим масивам. Також у нас Шосткинська міська рада в тому році була учасницею грантової програми і було отримано садово-городній інвентар для цієї категорії. Також було надано цей інвентар близько 25 сім'ям. Допомагають нам і суб'єкти господарювання нашої громади в забезпеченні відповідної категорії насінневим матеріалом. Цей рік став також не виключенням, і по старостинським округам відповідним категоріям було надано насінневий матеріал.
Особи з числа ВПО мають змогу отримати земельні ділянки в тимчасове користування під обробіток цілком безкоштовно.
І також є допомога в орані земельної ділянки, і цю допомогу нам надає наше комунальне підприємство «Шостка Зеленбуд».
За словами начальниці управління економіки, робота, спрямована на допомогу ВПО, у громаді триває й далі.
Для того, щоб отримати земельну ділянку в обробіток, звертайтесь, будь ласка, до управління економіки Шосткинської міської ради. Ми знаходимося за адресою Миру 11. Документи потрібні, які підтверджують вашу особу, а також довідка про внутрішньо переміщену особу. Ми розглядаємо усі можливі варіанти, тобто спілкуємося з людьми і знаходимо варіанти вирішення цієї проблеми.
У Шостці поліція розшукала неповнолітню втікачку. Подробиці розповіла Інна Розкошна, інспекторка з комунікації Шосткинського районного управління поліції.
Сьогодні до Шосткинського районного управління поліції звернулися співробітники обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей, які повідомили, що зникла їх підопічна. Зі слів схвильованих вихователів, дідусь забрав онучку, щоб купити їй нові речі, однак до вказаного часу дівчинку ніхто не повернув. Дідусь також повідомив співробітникам закладу, що дитина втекла від нього, а самостійні пошуки результату не дали.
Правоохоронці негайно задіяли всі сили, аби відшукати дитину. Провели низку першочергових заходів.
Орієнтування з описом зовнішності зниклої було розіслано до всіх підрозділів поліції. Поліцейські перевіряли всі можливі місця, де вона могла перебувати. Вже через годину працівники поліції знайшли дівчинку, яка розгулювала місцевим супермаркетом. Відносно дитини ніяких неправомірних дій не вчинялось. З неповнолітньою ювенальні поліцейські провели профілактичну бесіду щодо недопущення в майбутньому такої поведінки.
І наостанок про погоду. Завтра, 17 квітня, за прогнозами синоптиків, у Шосткинському районі збережеться хмарна з проясненнями погода. Вночі обіцяють дощ, місцями туман. Вдень також дощ. Вітер південний 7-12 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 6 до плюс 11, вдень від плюс 10 до плюс 15 градусів по Цельсію.